Два роки одні виступи, і ніякої роботи, і ніякого результату, і е, зовсім немає того, за що ці люди наші поклали голову.
Ми теж так говоримо. Да.
Тому треба не говорити правильно, треба не говорити, а треба робити. Не за це стояв Майдан, щоб сьогодні ми так жили, як живемо. Сьогодні за часів Порошенка в тюрмах патріотів сидить більше, ніж за часів Януковича. Тому що сьогодні для Порошенка регіонали ближчі союзники, друзі, ніж волонтери, добровольці, патріоти, яких він патологічно боїться. Скільки ще треба життів покласти, щоб нарешті зрозуміти, що так жити не можна. Чого їх сьогодні тут немає? Ми он всієї фракції сюди прийшли. Де всі інші фракції? Де триста депутатів від коаліції, демократичної, європейської? Чого вони не тут? В історії це називається реванш контрреволюції. Це реакція. Коли після революції до влади е, іде откат, і до влади приходять вчорашні. І ті ж самі вовки, які вчора нас стріляли, сьогодні служать цьому режиму. В тій же Альфі, в тому ж ем ве де. Їх досі не позвільняли. Більшість з них. Треба хоча б через день сюди приходити, щоб пам'ятати, за що боролись, і що в підсумку отримали, і що треба міняти. Я думаю, що треба говорити не про політику, а треба просто загадати, да, пом'янути.
Помінути людей.
Пом'янути. От на цьому місці, де ми стоїмо, отута, отута наших убивали.